Е, Я в свій час знайшов дуже прикольний інструмент, його трансформував в атомну звичку, як покращити якість сну. Елементарна річ. Е, мабуть, кожен засинав в своєму житті з телефоном під головою. Типу там гортаючи якісь, ну, там книжку, буває, читаю, дивлячись рілси і тому подібне, і ти так і вирубаєшся, і телефон в тебе бі- біля голови.
Угу. А ще буває, ти коли лежиш, і він тако тобі падає на обличчя. Бувало у тебе таке?
Було, було таке.
Боляче максимально.
Це вже, це, знаєш,
Це ще раніше були легенькі телефони, а зараз це і впаде, і переносицю може зламати.
і є така атомна крута звичка. Відносити свій телефон е, мінімум на два метри від твого тіла на період сну. Ми, наприклад, з дружиною виносимо телефони в іншу кімнату, чим подалі, щоб вони не були в нашому полі. В кожного девайса є своє магнітне поле, і воно впливає на наше магнітне поле під час відновлення. Тому беріть, користуйтеся, це дуже круто. А особливо мені подобається, як на зарядку ставлять його і ставлять під подушку, типу, щоб як я прокинусь, тому що ж там де будильник.
Угу. Да.
Та ви поставте його в іншій кімнаті і накрутіть гучність на максимум, ви прокинетесь, та ще й підете, та ще й проснетесь. Не потрібно десять штук їх наводити.
Так, так. Бо щоб виключити, треба вже встати.
Так.
Ну, а не під подушкою там собі клац і все.